Їхній героїчний спротив російським загарбникам в Маріуполі вже відомий майже на весь світ. вісімдесят шість днів українські захисники тримали оборону під щільними обстрілами міста. А двадцятого травня дві тисячі двадцять другого військові за наказом і аби зберегти життя полишили останню свою фортецю «Азовсталь». За підрахунками, тоді з заводу вийшло пів тисячі захисників. Але в тих кровопролитних боях полягло і багато наших військових. Тож саме цієї дати на центральному кладовищі в Кривому Розі зібралися почтити пам'ять полеглих та згадати їхній невмирущий подвиг.
Ми спільно чекали їх з першого дня. Ми чекали, коли їм дадуть, можливо, наказ на відхід з міста Маріуполя. Ми чекали на їхнє повернення, коли сказали про те, що вони евакуйовані з комбінату «Азовсталь». От. Деяких ми дочекалися і, і тепер навідуємо тут. Хлопці пішли у вічність, їм вже не боляче, натомість рідним болить за кожного, за усіх. Тому ми досить часто, на жаль, зустрічаємося тут.
На центральному кладовищі похований і старший син пані Маргарити. Молодший також зараз служить. І Сеймуру мало б цього червня виповнитися двадцять дев'ять років. Служити чоловік пішов ще з вісімнадцяти років. Пройшов три ротації в Донецькій області. Це у Волновасі та двічі Маріуполь. Саме в цьому місті він і вважався зниклим безвісти з першого червня. Майже рік мама сподівалася, що її син живий.
Дуже-дуже мало ми, мама, все нормально, я живой, но це, а потім связь пропала, ми писалися, переписувалися. І п'ятого квітня у мене пропав зв'язок з ним е, в тому році. І як писав, що мама і, е, і батарею, з, з батареї воду всю повипивали, і сніг їли. Як в документах Д Н К, е, ймовірно, вони загибли двадцять третього е, апреля, ну, квітня. От. І е, три місяці, ну, як Д Н К показала, три місяці вони пролежали в землі, ну, а десять місяців вони були в Києві у моргі.
Молебень за полеглими захисниками Маріуполя провели капелани Криворізького гарнізону. Отець Роман з сімнадцятої танкової бригади, отець Артемій з Нацгвардії, отець Миколай з територіальної оборони та отець Іван.
Молитовна пам'ять дуже важлива для нас з вами. Чому? Тому що, по-перше, це молитва. Молитва за тих, хто відійшов у інший світ, хто ніколи вже не повернеться з цієї війни, який поклав найдорожче, що в нього є, це своє життя заради того, щоб ми з вами мали можливість продовжувати своє існування, навіть, скажімо так, в більш-менш мирних містах. Плюс до того молитва – це Та річ, яка не дасть нам забути те, що відбувалося. А пам'ятати ми про це повинні завжди.
Сам же пам'ятний захід організували рідні загиблих захисників Маріуполя за підтримки Ради оборони Кривого Рогу.
Пам'ять – це важливо насамперед, це саме важливе, що повинно бути. І е, такі заходи також повинні бути. І е, перед е, Днем примирення також проходив захід, який був присвячений всім загиблим е, з нашого міста і не тільки з нашого міста. Тому це дуже важливо.
Про героїчність подвигу оборонців Маріуполя каже і радник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Пискун, адже це відіграло велику роль у повномасштабному вторгненні.
Можливо, хтось спитає, для чого це було. А це було дуже важливо. Гарнізон Маріуполя на себе відтягнув значну кількість ворожих сил і надав можливість організувати оборону таким містам, як Кривий Ріг, Запоріжжя. Ворог не дійшов до Дніпра. Тому низький уклін всім тим, хто захищав Маріуполь, хто захищає Україну. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Наостанок загиблих оборонців Маріуполя вшанували квітами. Вічна слава героям, що поклали своє життя за суверенітет України та стояли до останнього подиху, аби не дати ворогу просунутися далі. Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.